Виявили сьогодні вранці розбите скло на автобусній зупинці.
Яка вартість її?
Орієнтовно 200 тисяч.
Звернулись до поліції?
Звернулись, написали заяву.
Ну, це обидно. Ну, що я можу сказати? Я туди їхала, повозмущалась.
Обидно. Просто обидно. Не ценять наш труд люди.
А коли робили цю зупинку? Коли зробили?
Перед Новим годом вже стояв.
У грудні десь, да?
Да.
Інфраструктуру ми робимо для людей. За нашими підрахунками, орієнтовна вартість відновлення автобусної зупинки буде коштувати від 12 до 15 тисяч гривень.
І хто це буде його відновлювати?
Так як автобусна зупинка ще не була пред'явлена на оплату і не перейшла на баланс міста, відновлювати будемо ми за гроші компанії.
Є надія, що знайдуть.
Не думаю. Нема ні камер.
Відібрали заяву пояснення по факту пошкодження майна. Ну, є фірма, чи кому належить дане майно. Будемо встановлювати, хто саме зробив дану подію, хто пошкодив, і будуть притягнуті люди до відповідальності.
Яка може бути відповідальність за таке правопорушення?
Як кримінальна, так і адміністративна. Це вже вирішує начальник слідства.